Люди не приходять в світ просто так. Кожна людина має виконати певну місію. І по-справжньому щасливими стають тільки ті, хто знаходять свій шлях і своє призначення на цій землі. Мабуть, саме такою людиною і є Михайло Лазаренко. Ні, він не народився у царському палаці. Він народився у звичайній сім'ї колгоспників. Його не навчали у найдорожчих школах світу. Він навчався у звичайній сільській школі. Він обрав для себе не найлегший шлях в житті, пішовши навчатись на ветеринара. Але все це не завадило йому знайти себе, обрати свій власний шлях і стати людиною, якій є чим пишатись.
Якщо ви зараз не заберете ці свої три ноги, будете мати проблеми.
Никто ничего не заберет, это я вам точно гарантирую.
Слушай, ти просто йди. Іди отсюда, я тобі сказав.
Подраться?
Ти тут робив на цій землі?
Хотите подраться? Вы хотите подраться или что?
Хочу подраться, да.
Хотите подраться? И думаете...
Иди нахуй с этой земли.
Молодий перспективний Михайло мав змогу обрати в цьому житті будь-який шлях, але він повернувся до свого рідного села, повернувся, щоб відродити його. Та шлях до цього був нелегкий. Буремні дев'яності примусили Михайла Дмитровича залишити ветеринарну справу.
Ты пидор, блядь. Ну-ка быстро отсюда! Следующий, блядь, ушел, я сказал.
Алло.
А також С Ф Г «Прогрес» є на сьогодні одним з найкращих господарств району, області та навіть країни. Все, чого досягає Михайло Лазаренко у своєму житті, дається йому не дуже легко. Але про це він ніколи не жалівся. Він завжди каже, що треба йти з піснею по життю і насамперед любити свою справу і з повагою ставитись до землі, на якій працюєш.
Земельки захотіли. Ти хуй відсосеш тут, а не землю візьмеш. Понял ти, блядь? Урод, блядь. Землі хочеш, блядь? Майна хочеш? Получишь ти майно, блядь.
Саме цінне – це людська праця, це людське життя, і, а саме цінніше – це людська повага.
Быстро ушел отсюда, блядь!
Да вы ж не позвонили.
Я защищаюсь, блядь, я предупреждаю, быстро ушел отсюда, блядь! Быстро!
Лазаренко стреляет.
Быстро, я сказал, блядь! Быстро, я сказал!
Я завжди в житті, коли проїжджав, бачив якусь красиву церкву. Саме велика надія і саме велике бажання – це було все-таки побудувати церкву.
І він здійснив цю мрію.
Отпусти мне, батюшка, грехи. Знаю, у меня их очень много. Золотые купола, золотые купола, золотые купола душу мою радуют.
А то не дождь, а то не дождь.
Колокола заіграли, і на все село рознеслася благая весть.
Що єдину велику швейну фабрику на Одещині власники вирішили пустити з молотка. Не дивлячись на зовнішні та внутрішні проблеми підприємства, Михайло Лазаренко вирішив викупити фабрику повністю, не давши тим самим загинути легенді легкої промисловості Одеської області.
Ты за это будешь отвечать, понял? И пистолет проверят, есть тебе различия или нет этого пистолета, блядь. Понимаешь? Ты за это ответишь, блядь.
Подібні справи можуть робити тільки люди, які є патріотами рідного краю, метою яких є не набити власну кишеню, а в першу чергу потурбуватись про людей. Саме такою людиною і є Михайло Дмитрович Лазаренко. Саме тому він і створив перлину Балти – критий ринковий комплекс, який зовсім відрізняється від загальноприйнятого поняття «ринок». Подібні справи можуть робити тільки люди, які є патріотами рідного краю, метою яких є не набити
Ты за это ответишь.
Все, тихонько, все.
Bitte schneller.
Вы лучшая девушка в С С С Р.
О, спасибо, danke schön.
У вас, наверное, лучшие глаза в С С С Р.